Наша українська спільнота Міжнародної глобальної асоціації професіоналів з управління змінами. Вона представлена у дуже багатьох країнах світу. Ми пишаємося, що в Україні також маємо свій чаптер і доволі активний. Цього року Україна увійшла у десятку країн, мовами яких перекладений цей стандарт. Тому, якщо вам хотілося заглибитися більш глибоко у практики change management, пройти, наприклад, здати кваліфікаційний іспит, то вже стандарт можна читати, вивчати не тільки англійською, але й українською мовою. Він доступний у нас на сайті для вільного скачування. Будь ласка, заходьте, переходьте, ознайомлюйтесь, дуже вас запрошуємо. Зараз наш чаптер здебільшого зосереджений на тому, щоб просувати практики change management найкраще, допомагати українському бізнесу і не бізнесу, також громадським організаціям зростати завдяки інструментам change management. Тобто ми проводимо багато безкоштовних подій, створюємо безкоштовні продукти і поширюємо це знання серед професійної спільноти. І сподіваємося, що цього року нам вдасться зареєструвати професію change менеджера на національному рівні. Наше ком'юніті – це понад 40 професіоналів, які входять безпосередньо до асоціації, але набагато-багато-багато більше випускників, тих, хто вже отримав свою сертифікацію як change менеджер.
Розпочинаємо нашу з вами зустріч, наступну sharing-сесію в рамках ACMP Ukraine активностей. Наша травнева sharing-сесія, і вона присвячена темі комунікації в управлінні змінами. Дуже, на мою думку, важливо, і тому хотілося з вами поділитися думками і підняти важливі питання, щоб ми з вами могли проговорити, подискутувати і визначити, які саме специфічні є властивості, які відрізняють стратегію комунікації в управлінні змінами від комунікаційної стратегії в бізнес-середовищі. Отже, про що ми сьогодні поговоримо? Ми поговоримо з вами про побудову комунікаційної стратегії. Це не буде досконалий такий алгоритм, але тим не менш ми проговоримо, які кроки будуть для цього важливі. Ми заглибимось, чим і яким чином комунікаційна стратегія сприяє досягненню цілей організації. Поговоримо про несекретні секрети ефективних комунікацій і про емпатію мені б теж дуже хотілося з вами проговорити детальніше. Як членкиня Асоціації професіоналів з Change Management, дуже радію можливості ділитись з вами знаннями і просувати дисципліну Change Management, заохочувати вас, занурювати і розповсюджувати.